Зараз поспілкуємося про а, саміт Великої двадцятки. У нас є вже в студії гість Андрій Бузаров, міжнародний експерт, політолог. А, тож чого очікувати Україні від цього саміту. Я так розумію, що ми не запрошені, так туди. Чи запрошені? Добрий день, пора і я думаю, що дуже багато зараз говорять про те, що там за спиною України буде щось питання. Америка і Путін поделять Україну, як і Сирію. Я думаю, це все болтовня і ніякої реальної основи потім нет. Скорее всего, это плановая встреча і не є план зустрічі лидеров ведущих мировых держав. И главный аспект это экономические обговорення экономических проблем и может быть обмен мнения по многим геополитическим и политическим моментам. Но про какой-то сговор или какие-то моменты, связанные с решением Украины, думаю, не следует говорить. Тобто про Україну взагалі не говоритимуть? Ще говоритимуть не за нашою спиною, як ми зараз собі думаємо, а в контексті все-таки більш російського питання, санкційного питання? Не думаю, що з санкціями це зв'язано, поскольку немає причин для сняття санкцій з Російської Федерації, так як не виполнені багато питань по Криму і по Донбасу. Ну вообще ніякі не виборні, чесно говоря. А запад зв'язують сняття з цим. Яка доцільна взагалі участь? Ні. І по іншому, чому досі Росію не виключили із участі у саміті Великої Двадцятки? Вісімки ж виключили да это более серйозний клуб. А в двадцятки є потенціальні союзники Росії, там Китай і ряд клуба. Ага. Поэтому здесь складніше. в G7 там адна слова на одно... Одно, позиция одностайная, скажем так, в отношении Российской Федерации, там, США и всебратические союзники США. Uh -huh. В большие двадцатки ситуация более, более сложная. Тем более нынешний саммит проходит в Китае. Естественно, Китай никогда не пойдет на ухудшение отношений с Россией сейчас, по крайней мере. Uh -huh. Це аргументується тим, що Китай до цього не готовий, чи Російська Федерація має якісь козирі в рукаві відносно Китаю? Ключовий фактор взаємодійства Китаю з Росією, і не тільки Китаю, і Германії, і Італії – це економіка. І це об'ясняє, чому Турція в останнє час наладила відносини. Незважаючи на лічні розногласи, економіка бере вверх. Газові питання, інші моменти. Тому, якщо економічні інтереси є, лідери країн забувають про свої амбіції і вирішують їх. Багато говорять про те, що от Росія фактично відмовилася від нормандського формату переговорів по Україні, і от саме там на тому саміті будуть спроби домовитися на, на тему України. Ну фактично, так ви правильно сказали за спиною. Ну, справді можливість така ж буде, тобто там є всі ключові лідери 20 найважливіших країн. То чому не поговорити? Вы правильно сказали, Россия фактически отказалась да, от российского формата, но Украина не отказывается, и Германия не отказывается, и А давайте просто. задаем, что такое нормандский формат. Нормандский формат – это формат переговоров, который был разработан в 2014 году по инициативе, я думаю, по инициативе Франции и Германии, угу. потому что они были инициаторами посредников. И именно Оланд и Меркель угу. в феврале 2015 года ездили в Киев, потом в Москву, потом в Вашингтон, для того, чтобы как-то стабилизировать ситуацию. Вот и выходит, нормандская четверка, сгадываем. Це означає, що крім Германії, Німеччини і е Франції, туди входить ще й Росія, і Україна? Так, да, безусловно. Тобто, е заяви Путіна про небажання говорити в нормандському форматі. Це е заява про те, що він не хоче говорити в присутності України. Бо на великій двадцятці і з Німеччиною, і з Францією говорити він буде, ще й з Бараком Обамою поговорить. Ну принаймні так десь прогнозують, можливо. Путін намагається все-таки мені здається вирішити якісь українські свої інтереси за спиною самої України. Я не трактую багато переговори, які веде Путін з лідерами ведучих світових держав як ціленаправлені переговори за спиною України. Ще не забувайте, що є формат Порошенко з Путіним гораздо чаще, ніж з Обамою. Uh -huh. в, телефонной, в телефонной линии. Поэтому здесь не стоит сильно преувеличить многие вещи. Что касается Путина, вы правильно акцент сделали. Действительно, Путин делает многие шаги. Я тут хочу привлечь внимание к другому вопросу, на который эксперты многие не обращают внимания. 18 сентября этого года будут выборы uh -huh. в России. И Медведев, и многие другие лидеры России хотят использовать фактор положительного образа России uh -huh. в решении конфликта на Донбассе. Вот здесь возможно в ближайшие две недели какие-то будут шаги сделаны. Что вы на у Я думаю, что на сегодняшний день в російское мнение очень неоднозначно по участию России в ситуации на Донбассе. Естественно, нужно сохранить как-то лицо. То есть Путин должен что-то сделать в ближайшие недели. Ну я так и думаю. Що сохранила б його лицо как действительно миротворця, как это розглядається в Його обличчя перед внутрішніми існує внутрішніми потребителями? Потому что ми не говорим про його міжнародні він практически не существует на сьогоднішній день. Є реальне общественне мнение внутри Російської Федерації, і Путіну нужна победа. А як це відобразиться на Донбасі? Це ще більша підтримка тих незаконних республік чи навпаки відхід звідти ні республік ні к чому не привела. То есть она минус сыграла на рейтинге Путина. Поэтому здесь, я думаю, он будет более гибкий. Мы пытаться, по крайней мере, делать вид, что он будет более гибкий. И накануне выборов в Государственную Думу правящей партии Российской Федерации, Единой России, нужен какой-то позитив по Донбассу. То есть какие-то уступки, может быть, может быть, предмет переговоров. Я думаю, что об этом сейчас речь идет и что-то ищется. Кем не знаю. Но, взагалі участь Росії в цьому конфлікті в Україні, в українському конфлікті це в плюс рейтингам тих політиків російських? Я думаю, я думаю і там мінус. Ізначально, коли Росія вмішалась в конфлікт, да, то навіть не вмішалась, а організувала цей конфлікт, більш точніше говорити, то це все сприймалося позитивно. Ну за 2 1/2 года санкції, про які говорили, і многое другое, імідж очень сильно испортился. По Криму плюс був Путіна, по Донбасу мінус. Плюс-мінус. Нада далі більше плюсів і більше больше, больше мінусів. Ситуація буде показувати ситуація загострення в Криму. Загострення дуже штучного. І е, створення м, такого прецеденту абсолютно абсолютно неприроднього і штучного там е, на кордоні, фактично, адміністративній межі з е, материковою Україною. Як ви думаєте, це стане предметом обговорення? І взагалі, чи мова підеть лише про Донбас? Про Крим, як завжди, за душками? Крим, про, про Крим забули, к сожалению. забиліксажеріні. Вот эта провокация в Крыму, она неразрывно связана с провокацией против Плотницкого, лидера там, ЛНР. И Путин вспомнил об этих двух эпизодах, своей речи после ситуации в Крыму. Он сказал, что то, что произошло в Луганске и в Крыму, это все организовала СБУ. То есть он это все соединил в одну вещь. Очевидно, это одна большая провокация для того, чтобы отдалить от себя... е-е, якийсь процес переговорний по Донбасу, по Криму в тому числі і вообще взаємовідношення багатоє. давайте спробуємо встановити зв'язок між форматами. Значить, в Нормандському mm -hmm. фактично будуть говорити лише за виключенням України звідти. Я думаю, форманський формат уже не буде в марце формат. Mm -hmm. Я його не воспринимаю. Скоріше, в ньому точка після Кримського питання Тобто будуть формати такі: Путін-Порошенко, Путін-Меркель-Аланд. Порошенко, Аланд, Меркель. Вот такие, да. Вчетвером они уже вряд ли смогут. Чому? Соберуться. Чому не об'єднуватися в якихось роздумах? За два года этот формат не показал ничего позитивного. А Минск показал. Это Минск это отражение, маленькое отражение нормальского формата. Вот я же говорю про так, це і про про зв'язок, власне, форматів між собою. За те що Росії вийшло з цього формату, він їй не вигідний. Формально ні не вийшло. Да. Фактически они ну, вышли. Фактично, так. Поэтому я думаю, что это может говорить только о двух вариантах развития событий. Первый либо есть уже какой-то другой согласованный формат. Я об этом думал. Я думал, это формат Украина-Россия. Но Порошенко два дня назад сделал заявление о том, что только нормандский формат альтернативы не существует. Причем он сделал это завлечение в присутствии нового посла США Ювановича. И второй вариант, очевидно, это заморозка переговорного процесса. В сентябре 2014 года был заморожен конфликт территориально. территориально. То есть он дальше в линейное прошло. А в сентябре фактически 2016, спустя 2 года, происходит заморозка переговорного процесса по регулированию конфликта. А заморозка переговорного процесса не розв'язує конфлікт Знову, Вообще, ну, это... это в со состояние подвешенности мы переходим. Самое Тут страшное. Шеби, это еще больше самое... заморожение. у нас очевидно... конфликт уже так заморожений Просто, смотри, у нас много было политических сил, которые выступали против і много Минского процесса, процесу вони говорили, що Минск это плохо. Нормандський формат не интересен, нужно разорвать дипломатические отношения з Росією. Так В принципі, мы все это сейчас имеем. Посла нету ни там, ні, ні тут ні українського, ні російського. Мінський формат дискредитирован, нормандського формата не существует. минские служба исполнены. Все. Що далі? Давайте визьбаємо ще вище. От, очікується на саммите Великої Двадцатки зустріч Путіна з Обамою, чи там будуть говорити про Україну и і... Может быть будут какие-то решения? Если, встреча... Так, как выходит, что за нас Если встреча будет, конечно, обсуждение будет. Но я думаю, что уже для Путина не имеет значения многие заявления Обамы, поскольку Обама осталась несколько месяцев в качестве президента США. И очевидно уже Путин будет более конструктивно говорить по Донбассу, следующим президентом США, кто он будет, узнаем. Більше місяць ясна річ, що адміністрація американського президента залишиться дещо дезорієнтованою. Це абсолютно природньо в виборчому процесі, допоки будуть вибори, принаймні. А хто вже стане на чолі Сполучених Штатів питання часу? Так само чи не скористається Путін певною тимчасовою природньою обезголовленістю? Він фактично вже це використовував по ситуації з Турцією. Когда через переговорные процессы он добился. определенных уступок от Турции. Турция добила уступок от России. И по Сирии с Турцией фактически сами договаривались россияне. И Турция ввела войска в Сирию недавно именно при согласовании, естественно, с Российской Федерацией. Поскольку раньше Турция на это не пошла, так как ВВС могли Российской Федерации разбомбить эти войска. Это логично, элементарно. Но тут есть какие-то согласованности. И Путин использует фактор отсутствия вакуума, как вы сказали, в администрации президента для решения геополитических задач. И он это использует достаточно Шна ефективно. давайте ще можливо завершимо санкціями. Все частіше лунають голоси з Європи про те, що треба скасовувати, скільки можна тягнути, і очевидно, що це невигідно. Санкції не вигідні певним країнам Європи, і вони готові йти на поступки. Зокрема, там Угорщина, Словачина. Чи на цьому саміті теж будуть обговорюватися питання санкцій, і чи можливо послаблять ці санкції? Ви сказали АТО, що голоса йдуть з Європи. Да, совершенно верно. Но голоса идут от отдельных политиков, от отдельных представителей финансово промышленных групп. Это не руководство соответствующих стран. Во многом эти голоса продиктованы лобби российским, которые существует в, России, в Европейском Союзе, прошу прощения. То есть на сегодняшний день нет никаких юридических оснований и не будет как минимум до лета 2017 года для снятия санкций с Российской Федерации. Это нужно четко понимать и на этом не спекулировать. Ну, що ж, ми будемо сподіватися, що так воно й буде. Yeah. <реш> Дякуємо вам за вашу Спасибо думку. Вам. Нагадаємо, що це Андрій Бузаров, міжнародний експерт, політолог, Щойно говорили про майбутній саміт Великої Двадцятки.